Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
двадцять перше листопада – це день, коли ми думаємо про майбутнє. Але не забуваємо й тих, хто віддав своє життя за це майбутнє. Моя Україна не схилила колін, долала й долає всі стіни, була, є і буде країною серед країн, відродиться під час руїни. Україна – територія гідності і свободи, країна нескорених, нація волелюбних. Так буде назавжди.
Нині, коли народ України став на захист батьківщини, ці поняття набувають нового значення. Саме за них воюють захисники і захисниці. Саме ці ідеї охоплюють серця мужнього, гордого та незламного народу. Прагнення свободи українців у крові, але гідність ми виховуємо з дитинства.
Україно, голубко моя, ти на грані живеш у тривозі і бредеш, наче бідна рідня, по важкій і розбитій дорозі.
В ці важкі і непевні часи ти один на один із бідою. Гордо голову, ненько, неси, твій народ завжди поруч з тобою.
І хай як тобі рідна болить, не звертай з прямої дороги, у серцях іскра Божа горить, в душах прагнення до перемоги.
Не остудить нас люта зима, як стіна стоїмо до загину. Без людей України нема, і народу нема без країни.
Будемо разом до правди йти. Сила наша у єдності і вірі. Настане той час золотий, коли світ буде жити у мирі.
Всі ми різні, але у нас є те, що об'єднує завжди.
Втратити свободу може той, хто не вміє її захищати.
Це повага до самих себе, до своєї держави.
Це не те, що нам не можуть дати, це те, що у нас не можуть забрати.
Постояти за себе і у разі, коли бачиш несправедливість, прийти на допомогу.
Вміння сказати так своїм мріям.
Це вміння сказати ні своїм страхам.
Вільні обирати майбутнє.
Гідність і свобода – це невід'ємні складові нашого Д Н К.
Ми віримо в нашу Україну.
Всі ми.
І ти теж вір.